Привіт, мої любі друзі! Вітання з моїх улюблених Чернівців. От я і вдома. Яке це щастя святкувати саме світле свято Великодня, Пасху у рідних Чернівцях. В тому році я була в Києві. Це теж дуже класно, але це зовсім інший вайб. І саме після того, як я освятила в храмі біля свого дому Пасху, я пішла на Софійську площу, у Софію Київську, а там були гаївки, гуляння, танці, ярмарка в княжих місцях. Я це згадую, і просто посмішка, і такий чудовий настрій. Але сьогодні ми у Чернівцях, і це буде зовсім інший вайб. Про це я вам все і в режимі онлайн, і в режимі репортажів буду розповідати. Але поки що у нас є ще декілька днів до початку Великодня. Я, звичайно, завітала до своїх друзів в крамничку рукоділля Санта, до улюбленої Одарочки Кучерявої, до Танюші, з якою ми дуже часто робимо для вас саме ці лагідні, автентичні, яскраві репортажі, фільми, в яких багато про що розповідаю. Поки я була світами в Стамбулі, Константинополі величному, а потім в Закарпатті. До речі, в Скансені Закарпатському я робила репортаж саме про виставку писанок закарпатських. Це зачарування, я потім вам це все опублікую. Але цим часом у Чернівцях була неймовірна феєрія подія, яку, як завжди, не перевершено. Саме на такий манір, який тільки вміє наша неповторна харизматична Одарочка Кучерява, засновниця крамнички Санта, рукоділля, робила феєрію в художньому музеї. Звичайно, був запрошений Микола Миколаївич Шкрібляк і всі наші неймовірні майстрині, які складають причудову команду вишиваного дивотвору, яким опікується Одарка Кучерява. І там була дефіляда дівчат в неймовірних строях, до речі, до яких ми всі якось одного вечора Іван Петрусяк, Одарка Кучерява, Тетянка, я допомагала вбирати дівчаток. Я це все бачила вже в режимі онлайну прямих етерів і в записах. І будучи в Істамбулі, я просто подумки була разом і ніби з дівчатами дефілювала отими чарівними сецесійними сходами нашого художнього музею. Одарка вела імпрезу, вона розповідала про писанки, про традиції, показувала дуже багато цікавих саме узорів писанок. Писанка – це символ нашого Великодня. Що таке писанка? Звідки вона бере свої початки? Чому саме так у нас, у слав'ян, ми цінуємо наші писанки? І ось саме про це в короткому бліц-варіанті я вам розповім З крамнички Санта Рукоділля. Ось такі писаночки, їх була ціла величезна гора, цілий кошик, і вони коштують по 80 гривень. Це дерев'яні, розписані вручну, неймовірні писанки, 80 гривень, і ви собі в кошику різдвяному будете мати ось таку красу. А я з собою, як символ початку Великодня, мені з моїх друзів-дизайнерів подарували, коли я купувала прикраси, ось таку малесеньку писаночку. Вона якраз мені вайбує дуже до таких зелених кольорів, які я сьогодні домінуючи декорувала. Я її взяла з собою як талісман, і я не знала, чи я буду записувати репортаж чи ні. Як завжди, як піде. Але, напевне, вона недаремно була покладена, тому що саме про писанки ми з Тетянкою вам розповімо. Писанки – це зародження життя, це символ чогось нового, оновлення. І наш Великодень, а саме тоді, коли Ісус Христос, після Воскресіння Ісуса Христоса наступає нова доба, нове життя, весна, розквіт і писанка як символ початку життя. Писанкарство і саме писанки відомі ще з язичницьких часів, уявляєте? І малюнки, які ми бачимо на писанках, давніх-давніх-давніх, вони дуже чітко корелюються з малюнками на трипільській кераміці, яку віднайшли наші етнографи, тобто ті самі узори. Кожний узор на писанці, так само як кожен стежочок на вишиванці, як кожен, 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 він символізує щось, яке чітко для етнографів і людей, які дотичні, тебе зразу відносять, чи це Київщина, чи це Чернігівщина, чи це Закарпаття, чи це Буковина наша яскрава і сонячна. Писанки. Як це чудово! І я впевнена, що у кожного в великодній святковому кошику, до речі, Танюша робила майстерку, як збирати великодні кошики, я теж дивилася, і навіть в наших газетах, в пресі була опублікована стаття і світлина саме з цієї імпрези. На жаль, мене не було, але подумки я була з вами. Дякую, Танечка, за майстерки. І кожен туди покладе писанку. Ви знаєте, зараз так багато майстерок, майстер-класів, і у нас на Буковині це зрозуміло, на Галичині так само, в Ужгороді так само, але у Києві дівчата біжать з офісів і вчуться, як цими писачками розписувати писанки, і які вони роблять їх гарні. Писанки – це не крашенки, просто які там фарбують там цибулю чи ще щось. Це витвір мистецтва, і їх дарують як комплімент, як подарунок на великодні свята. І це абсолютно дві великі різниці. Чи як там з косоворотками і з тими мокшинськими просто примітивними крашенками, вони їх Чублять писанки, не б'ють, їх зберігають на цілий рік, як символ світлого, як символ урожаю, як символ початку життя. Я бажаю усім нам чудових великодніх свят, я бажаю гарного настрою, погода тому сприяє, незважаючи на те, що були морози і сніг, який побив і сакури, і я бачу, що ще багато рослинок, які б зараз мали квітнути, вони ще в спячому режимі, і магнолії побиті, але ж все-таки весна прийшла. Бджілки-трудівниці виходять до своєї роботи, так само, як і жіночки, я вже це бачу, обробляють свої присадібні діляночки, квітнички. Це так приємно і це так милує. Вчора я гуляла Чернівцями в районі гори Габсбург Домінік, в районі моєї школи, в районі будинку нашого родинного обійстя, моєї матусі. І згадувала, як я в коротесенькій спідничці бігала в школу, як ви це все споглядали, і ці чарівні австрійські і румунської доби віли. Ах, Чернівці, місто моєї любові, місто, в якому ти завжди щасливий, місто, в яке ти виходиш, і посмішка завжди осяє твоє обличчя, місто, в якому на Кобилянській співає твій товариш Микола Кучерян і робить настрій, і на такому професійному рівні. Місце, коли йде дощ, а в тобі на душі дуже приємно, тому що базальтова бруківка виблискує усіми промінчиками реклами і навіть від сонечка або від місяця. Міста, яке завжди зі мною. Ось така передпасхальна, лагідна, мила оповідочка з чарівної крамнички рукоділля Санта. Спостерігаючи ось на такі яскраві-яскраві писаночки. І зараз я ще хочу з вами поділитися, тому що коли я заходжу до Санти, звичайно, перед тим, як робити репортаж, я маю надихнутися, воно просто ось так не працює, це не на замовлення. Я зараз собі придбала, я коли побачила у Дарусі, я зразу їй сказала: Даруська, залишай це для мене. Я собі придбала ось таке неймовірне намистечко. Бачите, ручної роботи. Ну, яке воно гарненьке, яке воно неперевершене. Воно було на дефіляді. А ще це Танюша робила так само з яєчками, ми потім переробимо, яйцями, перепрошую, ми переробимо, і я своїми неймовірними монетами буду це все разом носити. Ось такі чудові пасхальні дива можна придбати в крамничці рукоділля Санта. Ну, давайте зробимо огляд по аутфіту, тому що це, ну, у нас завжди репортаж Санти, він такий етно і фешн. Сьогодні я вдягнена, ну, тут збірний образ. До речі, цей фартушок я придбала саме у Санті. Він просто собі висів, але я знаю, що такі аксесуари, вони завжди працюють. І нехай їх буде 100 тисяч, вони десь, як та рушниця, вистрілять і закінчать твій образ. Я в фірмовому англійському піджаку, дуже крутецькому, В техніці апсайклінг ми його разом з Оксаночкою Левинською, це моя подруга, дизайнер з Києва, декорували ось так от під такий стиль. І ось це у нас такий бохо-етно-італійська стилістика з варіацією української подачі. Сумочка – це українські виробники, бачите, птахи, символ дерева життя, це більш Трипільщина і Центральна Україна. А ось тут брошечка, пташечка – це правдивий вітраж, це дуже відома львівська майстриня, дуже високого рівня і гатунка, яка закінчувала академію Труша і дизайнерську академію. Ну, по перстеникам все з перламутром хеліотісом і тут, і тут, тому що зелений колір в підтримку, воно має бути завжди в поєднанні. Від кентавру ось така папайка, морячка, моя фірмова чалма, так я вже не пам'ятаю, що тут. Сьогодні я одягнула ось таку силяночку, неймовірну, яку я для себе привезла з Закарпаття, з Ужгорода, прем'єра на згадку про цю чудову поїздку з туроператором ДМ Турсервіс, сонячним Закарпаттям, Ужгород, Мукачево в пошуках сакур. Так, джинси класика. Зараз, до речі, це елемент, на який я хочу звернути увагу. До речі, кросівки класика, в мене такі є італійські, вони коштують 4 рази дорожче. Це наша Україна, Харків, неймовірно шкіряне взуття. Ви бачите, джинси зараз дуже в тренді кльош, тобто клішаки, ось такі, вони дуже класно дають такий більш жіночу стилістику. І бачите, як я загнула, вони зараз модні, навіть дуже-дуже довгі, так що підмітати Кобилянську, вона у нас чистенька, тому це можна собі дозволити. І ось так дуже модно задекорувати не просто підгиб, а саме булавочками такими англійськими, або навіть брошечками з камінчиками. Ну, під мій стиль булавки більш аскетично і більш класно. Ну що, ніби усе так годинник, ну, <laughs> Ніколас Карма був би задоволений. Ну, ось так от. А зараз я хочу вам показати всю ту красу, яку ми бачимо в рукоділлі Санта. І ось подивіться, поки мене не було, неймовірні дівчата з рукоділля Санта з ательє зшили ось такий стрій. Боже, яка це краса, 7800, ось такою опиночкою, просто неймовірно. Ось вам ще один образ, бісерна вишиваночка, ось такий фартушок. Скільки фартушок, Танечка? 1400, ручна в'язка, оце вже мої намистечка, які я беру з собою. Неймовірно, це теж без мене. Ось подивіться, з такими гусачками, шопер 380 гривень. Ну, що казати, що казати, який він милий. Це менше 8 доларів, ну, нема питань.
Чудові силяночки, все, як завжди, прекрасне, борщівські язики на любий смак, чільця. Ось скоро ми будемо носити чільця, в мене їх багацько. Ось такі ладунки кишеньки, ми про це робили репортаж, такі малесенькі сумочки. А оці от бусинки, ляльки-мотанки, одарчини лялечки. А у нас там ще є, достань, Танюша, оці з писанками я бачила, будь ласка. А ось тут у нас така правдива гуцулочка, буковинська гуцулка з Вижниччини із таким класним хлопцем. А подивіться на ці бусинки, ось такі, 380. Я собі одну, напевно, ось цю візьму. Це одарчини лялечки. А оце від Насті, моєї знайомої, ось такий, бачите, котильйон, але це все-таки як прикраса з оберігом. А подивіться, яка розкішна криза. Це у нас просто лемківська краса. Ну і знову ж таки писаночки, повний розмай, ось така паняночка. Ось тут ще один стрій, трошки інакший. Які дівчата творчі. Welcome до Санта Рукоділля. І ще одна чарівна україночка. Мої любі, я всіх вітаю з прийдешніми великодними святами. Любіть своє, пишайтеся своїм, носіть своє. Воно найкраще. І я запрошую всіх в крамничку рукоділля Санта в Чернівці за адресою Кохановського, 2. З любов'ю, ваші Одарка Кучерява, Танечка і Oksana Demyanishina. Святами вас усіх люблю.